Всім привіт! Нова газета А Т Б з шостого по дванадцяте число. На першій сторінці ми бачимо ось такий чайок буде по акції Мономах двадцять три дев'яносто та двадцять дев'яносто зелений. В пакетиках мінус сорок один відсоток. Наступне шоколадка Міленіум по дев'ятнадцять дев'яносто, мінус сорок три відсотки знижка. Далі в нас іде кава Якобс і чорна карта. Такі, бачите, ціни. Мінус сорок відсотків на всю каву. Та сир Комо сорок вісім п'ятдесят і сорок дев'ять дев'яносто. Мінус тридцять один відсоток знижечка буде на сир. Наступні знижечки на колбасу золотиста двісті п'ятдесят дев'ять дев'яносто дев'ять за кілограм. Яловича по шістдесят дев'ять дев'яносто п'ятсот п'ятдесят грам і ікра форельний Норвен сто сорок дев'ять п'ятдесят за вісімдесят. Паста з ікрою скандинавської риби з креветками, креветочна делікатесна по двадцять дев'ять дев'яносто і тридцять два дев'яносто. Нарізка рибна форель сто двадцять три дев'яносто за сто двадцять грам. Креветки своя лінія сто сімдесят сім дев'яносто та сто сімдесят п'ять дев'яносто. Кетчуп за двадцять один дев'яносто чотириста грам. Майонез та соус майонезний гуляй поле по двадцять три дев'яносто і двадцять шість п'ятдесят. Гірчиця та шпроти. Цікаво, гірчиця і шпроти засунули в одну картинку. Далі олія. Щедрий дар. Так, тридцять шість дев'яносто, сорок два п'ятдесят і велика сто сорок сім п'ятдесят. Бачите? Я думаю, це вигідні знижечки, можна брати олію. Соус соєвий по тридцять шість дев'яносто. Ну і приправа по шість гривень. Ось така своя лінія. Вірмішель також своя лінія по сім тридцять. Арахіс по одинадцять п'ятдесят. Чіпси люкс по тридцять два дев'яносто сто двадцять п'ять грам. Саме один смак, лосось у вершках. Далі. Сардельки та сосиски. Сардельки ліонські, а сосиски дитячі п'ятдесят дев'ять дев'яносто триста тридцять грам. І ліонські сардельки сто сімдесят три дев'яносто дев'ять за кілограм. Ковбаса до пюрешки по шістдесят дев'ять дев'яносто пів кіло. І виріб часниковий по сорок п'ять дев'яносто чотириста двадцять грам. Далі в нас іде йогурт і закваска лактонія. шістнадцять п'ятдесят, тридцять вісім п'ятдесят і тридцять п'ять дев'яносто. Вершки тридцять три відсотка, п'ятсот грам вісімдесят один дев'яносто. І плавний сирочок з варення десять п'ятдесят. Крабові палички делюкс тридцять дев'ять дев'яносто, двісті п'ятдесят грам охолоджені. Шоколадки Рошен Лакмі по двадцять два п'ятдесят. Такі смаки.
І мілка тридцять п'ять дев'яносто з мигдалем, тридцять один дев'яносто з карамеллю. Велика дев'яносто два дев'яносто триста грам. Снеки своя лінія по двадцять дев'яносто. Цукерки Ямі-гамі по сімнадцять дев'яносто. Печиво Орео по двадцять один п'ятдесят, а Рошен по дев'ятнадцять дев'яносто. Цукерки Міленіум сто п'ять дев'яносто і дев'яносто дев'ять дев'яносто. Сік та нектар Хортекс п'ятдесят вісім дев'яносто. Апельсин мультивітамін п'ятдесят дев'яносто. Ананас п'ятдесят два дев'яносто, грейпфрут сорок дев'ять дев'яносто і вишня сорок п'ять дев'яносто. Напій Біола два літри двадцять дев'яносто. Класні акції на прокладки Котекс по двадцять п'ять п'ятдесят можна брати і сорок вісім п'ятдесят велика пачка. п'ятдесят два дев'яносто сорок шість штук. І тампони п'ятдесят вісім дев'яносто шістнадцять штук. Крем для обличчя та тіла. Для обличчя п'ятдесят дев'ять п'ятдесят, а для тіла сорок чотири дев'яносто. Шампунь Пантін сто дев'ять гривень чотириста мілілітрів. Шампунь, засіб та гель Сатін. Рушники, туалетний папір і хустинки. Своя лінія. Ось такі ціни. Гель та засіб для унітазів шістдесят два дев'яносто. Для посуду по тридцять п'ятдесят п'ятсот мілілітрів. Засіб сто чотири п'ятдесят, це у нас виходить капсули. І вісімдесят два дев'яносто також капсули, чотирнадцять і десять штук. І засіб миючий рідкий універсальний сімдесят чотири дев'яносто два кілограма. І засіб для прання Гала сто дев'яносто дев'ять гривень за два і сім кілограма. Алкогольна сторіночка. Тут у нас ось такі будуть ціни. тридцять один п'ятдесят. Тут ще напій живчик буде два літри двадцять три дев'яносто.